Звертаюся до тих людей, хто цікавиться сонячними панелями для нагріву води. Це не для електроприладів, це зовсім інша тема. І тут контролер виграє в рази, чому я розкажу. І поки що краще нічого не придумав, цей контролер ми брали на тест, але вже він наш, ми його купили, дали нам попробувати. І ті, що пишуть, те, що він нагріє, те саме захолоне, воно нічого не гріє. Без контролера дуже поганенько. Ну, сьогодні, бачимо, сонячна погода, то без контролера було б добре. Панель напеклися, шести кіловатне поле дає п'ять триста зараз. п'ять триста на нашому електрокотлові шипіння. Шипіння вісімдесят три градуси. Але це вісімдесят три градуси, він не самій верхній точці. Тут сама гаряча точка, сама гаряча точечка і теплоакумулятор. Вже вчора воду брали, брали, брали. Та що там, ми те, що беремо, нічого не помітно. Включена підлога, рушничок, все включено. Дивіться, верх дев'яносто чотири. Знову ж таки, тут є похибки. Не менше вісімдесяти, хай навіть десять градусів, ну там я калібрував, там градусів п'ять, хай ну, десь дев'яносто градусів вже є. Дивіться, сімдесят п'ять, шістдесят вісім, шістдесят сім низ. Це тільки до обіду. Тільки до обіду. Ну, у нас воно мало вистигало, але знизу було менше шістдесяти, тут було теж менше сімдесяти. Оце хтось сказав, та ти не нагрієш води, просто води лємо, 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 воно гріє, гріє, гріє. Не вірте тим, хто не зна-, не те, що знає, те, що не знає. Дивіться практику, ділимося досвідом. Я панели не продаю, я контролерів не продаю. Я, воно мені не треба, я йому не заробляю грошей, розумієте? Я просто ділюся інформацією. Беріть собі на зауваження. Сонячний деньочок, воно аж, аж все тут двихтить, все гарячуще. Тис... Не можна торкнутися, саме низ, вихід з бочки, не можна торкнутися, тут вже майже сімдесят градусів. тисяча триста літрів, а день ще тільки, як то кажуть, починається. Зараз генерується п'ять триста потужність. Уявляєте?